Добрий день, друзі! Хочу вам показати. Я недавно в себе знімала вам туї колумн. От дивіться, колумна. Показую вам, як вони виглядають в дорослому вигляді. Це дорослі, дорослі особини. Ось, насправді вони мають десь 6 метрів зросту. Велетенські дерева. Реально велетенські. Мені потрібно мене троє, напевне, щоб обняти ось це дерево кущ. Чому дерево кущ? Тому що, бачите, воно високе і має дуже багато стволів всередині. Скажу вам так, це організація міська. Її дуже сильно сумніваюся, що хтось тут коли-небудь щось чистить в цих туях. Повірте мені. І вони живуть тут прекрасно. Бачите? Ніяких проблем з ними немає. Ніхто їх не стриже, ніхто їх не чистить. Подивіться, зараз вам покажу. Якщо вони виросли високі самостійно, вони прекрасно самоочисні. Бачите? Їх тут реально ніхто не чистить. Тому, якщо ви думаєте, що у вас із туями буде проблема, тому що їх потрібно буде десь зв'язувати, стригти, заспокойтеся. Це все дуже сильно відносно. Ось, ніхто їх не зв'язує і не стриже. Так, буває ось така ситуація. Зараз я підійду ближче і покажу вам. Але це все вирішується навіть за допомогою сікатора в один клік. Один раз і все. Розумієте? Якщо вони вам будуть надто сильно широкі, їх потрібно буде кембриками зв'язувати. І що я вам скажу, вони настільки широкі, що я маю один метод зв'язування, скажімо так, якщо у вас немає кембриків, а туї ваші великі потребують зв'язування, не зв'язуйте ні в якому разі дротами їх, ні в якому разі шнурками такими, ніякими шнурками. Єдиний матеріал, яким ви можете зв'язати, це жіночі капронові колготи. <laughs> Можливо, це для вас смішно звучить, але якщо ви не маєте можливості доїзду до міста, десь замовити собі зараз, а у вас халепа, і ви хочете зараз їх зв'язати, просто залізайте всередину, беріть собі драбину, залізайте всередину і підв'язуйте їх. Не дуже сильно міцно, але в капрон така структура нитки, яка не впивається в дерево. Вони просто еластично собі розтягуються, і їм достатньо еластичності, щоб не впиватися в стовбур. Вони, бачите, Прекрасні. Люди, я не знаю, чого люди бояться туй. Я просто не розумію цього. Але це, ну, звісно, вибір кожної людини. Хтось їх хоче в себе на території, хтось не хоче. Комусь це здається надто вже приїлося. Але якщо ви хочете ширму для чогось, від когось, зелену структуру на подвір'ї, не знаю, стіну для фон для свого саду, ви можете це використовувати абсолютно. Я не проти туй на території, абсолютно. Я за їх використання. Але грамотне, щоб це не були туї по периметру і один газон. Одні туї по периметру і газон. Це мені виглядає як гробовий ящик. Я не знаю, що можна придумати це, бо є такі ландшафтні дизайни, де просто по периметру туї і один газон. Все. Більше нічого. Ну, це, мені здається, таке щось. Але ось так, якщо це виглядає, це виглядає дуже красиво. Красиво і що я скажу вам, воно недоглядне. Їх ніхто не доглядає. І в чому справа колумни, в чому її суть? В тому, що вона реально росте колонами. Бачите? Це реальні, реальні колони. Реальні колони. Вони собі ростуть окремими колонами. Зараз скажу вам, скільки тут одна від одної посадка. 1, 2,5 метра. 2,5 метра посадка одна від одної. Один, два. Як де? Один, два. 2 метра. Так що, і дивіться, ну, вони тут не зімкнулися, тому що задалеко 2,5, якщо було б 1,5, була б суцільна стіна. Або, ну так, 1,5 метра була б суцільна стіна. Якраз тут пів метра, бачите, простору. Хто хоче, щоб був простір, пів метра залишаємо. Ну, ось так, огляд туї колумна. Це прекрасна рослина, яка недооцінена садівниками. На жаль, використовують тільки дуже нам знайомий один сорт і все. Ну, ще Брабант, але він не настільки користується увагою, тому що його теж не знають. Думають, якщо це якесь лахмате чудовисько. Насправді Брабант виглядає шикарно. Покажу вам ще огорожу із туї Брабант для того, щоб ви собі могли зорієнтуватися. Ось казкові дерева. Використовуйте. Використовуйте як ідею. Ось показую всередині, для того, щоб ви зрозуміли. Чисто. Бачите? Чисто. Чисто. Вітер їх сам очищає. Ніхто їх не чистить. Бачите? Всередині більш-менш чисто. Тому все прекрасно. Використовуйте. До зустрічі, друзі.